Так, друзі, всім привіт! У нас чергова війна, вже без світла. Але мобільний інтернет працює добре. Так, така ось мішень. Піду на сішатину. Да. Погнали, спробуємо. Воюємо з В'єтнамським альянсом Кхомнхала. Ого! Так, що ми бачимо? Зразу можна зробити жовтий кристал? Ні, не можна. Вже кристал зробити не можна, тому збираємо таку трічку. Сішат ультує, ну і ладно. Так, тоді зробимо тоді отак. Мінус сішат це вже добре. Так, а тепер треба нам треба завалити оцю звізду, щоб вона мене не бісила. Да, ультане макарогом зразу. Ще й таку позицію їм вибрав вообще замечательно. Так, дамо собі міньйончиків і тако. Ну і все. Перший шот мінус ковбой Мальборо. Прикольно. Наступна мішень, піду на Крампуса з мамкою. Да, тут два синіх, то я взяв троєчку зелених. Погнали. Чому так весело мені вдруг стало? Так, можемо зробити кристальчик зелений. Да, і можемо зразу його даже взірвати. Мінус центр, це вже добре. Так, зразу тоді похилимось трошки. І будемо валити цей фланг.
Зробимо таку троєчку. <clears throat> Заряджений могила. Підпалимо цих, хай вони собі горять. Так, а тоді зробимо отак. І будемо валити мамку. Да. Ну, досить непогано, але. Так, тоді щось покрутимо в центрі. О, є ще зелененькі. Є ще зелененькі, це дуже добре. І є ще червоненькі. Так, ця звізда зрізала ману. Мамка, що у нас догорить? 300. Ні, не догорить мамка. Ладно, тоді зберемо ще раз могилу. А, Крампус буде цей. Угу. Ладно, о, пінгвін. Ні хрена собі ти пропісочив. Шкодник. Так, треба завалити цього утирка. А він не завалився. Що в тебе там 166? Ну, він згорить зараз, але буде заряджена мамка, і це також погано. Так, тому зробимо поки що так. Мамка заряджена. Так, тоді зробимо отак. Ладно, тоді робимо отак. Ладно. Трошки зарядимо зараз. Насміхаєшся, да? Тоді піднімемо тут червоненький. Так. Ну все, тут пінгвін зараз пропишемо і все. На цьому все станеться. Що, зірву кристал, ще може якесь чарівне комбо вилетить. Типа щось от такого.
Не получилось, не фартануло. Блін, а чого тут ж така сильна команда? Ладно. Піду доб'ю своїм таким тапком. Поміняємо отрядики і тако, да. Щось в мене от постійно якась хрень получається. Очередна хрень намалювалась. Ладно. Ну, я думаю, добити я зможу, да. Хоч цю добив. Так. Ну, крутим хулі. У мене тут варіантів особо нема. Тому зробимо ще отак. Так. І будемо заряджати мамку. Вона хто у нас? А, вона церковник, що добре, що вона не сопротивлялася. Бо це було би епічно. Все, мінус мамка. Давай. Ну, я думаю, тут все. Да. Так, друзі, я всіх радий вас вітати на своєму каналі знову. У нас чергова війна з В'єтнамським альянсом. І я йду на таку от мішень: Скаді, Абакан, Алукард і проче шолупонь. Да, це в мене експериментальний тапок. Я ще таким тапком, по-моєму, не грав ніколи. Ось, але я вирішив просто вигуляти Азмію трошки. Тим паче, що тут Скаді б'є всіх, типу контра тут пригодиться. Да, ну Бакан зарядився раніше, ніж моя Скаді, але в мене є зелений синій кристал. І зараз ми будемо щось мутить, крутить, вертить.
Азмія трошки похилився, і я подумав, що хоч стоїть контратака, типу, але забрати зразу цілий фланг, типу, це просто для Річарда була така місія. Вот, і він з нею справився. Далі є купа вільного місця, типу, є де заряджатися, аби були камінці. Коментую вже поверх відео, бо, ну, коротше, записував без звука, збирався на роботу. І зараз от ввечері маю вільну хвилинку, то можу коментувати. Да, вот опять контра зіграла мені на руку і мінус Скаді. Да, заряджаємо Франціну, вона вже заряджена, типа. І вона б'є туди, куди треба, і теж вбивається в контру. Прикольно, хоч вона її зняла потім, але то таке. Так, далі йду на кальмара разом з Собеком. Собек, звісно, буде пробивати, типу, цей баф Каді, але все ж таки я думаю, що там могила, типу, курлі. Коротше, дивимось. Зразу, очевидно, збираємо тройку в кальмара. І в нас вилітає ще одна тройка. І це не може не тішити, бо мінус кальмар. І я рішив валити Собека. Давай, вали Собека. <coughs> Вибачаюсь. Ось. Далі щось крутимо в центрі, щось шукаємо камінчики. Такі, як нам треба. Кину вам невеликий спойлер, ми цю війну проїбали. Ще й так тупо проїбали, коротше, там рахунок був, ну, з мінімальним отривом, там навіть 100 очків, по-моєму, не було відриву. Але в нас Толік щось Айс не скинув всі тапки, коротше, і того так вийшло. Вот. Але, коротше, війну ми проїбали, і це дуже хірово, тому що після того, як ми програли минулу війну, що там теж хтось не скинув тапки, там, я не пам'ятаю, хто це був, ну, коротше, програли в різницю 4 очка. І цю війну ми програли, бо хтось Толік не скинув тапки, типа, ну, коротше, поуходило дуже багато людей, Ілона пішла, Патріот пішов, типа 007 пішов, коротше, такі чувачки там 88-й, 90 рівень, типа, всі грають на опиті, і це дуже прискорбно. Ну, мені як. Ну, я довго в цьому альянсі вже граю, типу, мені просто обідно наблюдати такі от програші війни там 100 очків.
Але, ну, таке. І того, що я буду вам жалітися, зараз нічого не поміняється, типу, просто хто з мого альянсу буде дивитися. Та й Саша сьогодні скидував теж цей аудіоповідомлення, типу, що будуть, як це він казав, ужесточатися, коротше, жорсткіші будуть міри прийматися до тих, хто буде філонити. І будемо щось з цим робити, тому що так діло не буде. Я, звісно, не лідер, типу, в альянсі, ну, далеко не в топі, типу, але я, по крайней мере, стараюся, типу, все скинути вовремя. Ну, але це таке, це життя, від цього ніхто не застрахований. Понятно, що в кожного є якісь свої запари там. В такі часи живемо, що. Ну, коротше, таке. От, а я тим часом навалюю піздюлей, таких знатних. Зараз вальну ще Алукарда і візьмемося за могилу. І тут фур. А ні, могила ще не від'їхав, ну ладно. Ну, коротше, зараз від'їдемо. Да. Це що я вже зробив три шота. Да. І останній тапок я записував трошки пізніше. Ось він. Пішов такою от командою. Досить сильна команда, 4700, типу, ну, прикольно. І дивимось, що з цього вийшло. Ульяна мене страхує. Заходимо на поле, ну, дивлюся, камінці, ну, начебто є, але я якогось хера почав збирати, типу, отут зараз тройка полетить синя тако. Я не знаю нахрена, но, коротше, я вирішив щось собі так погратися, навірно. Щось мені захотілося. Ну і тут, як оказалося, мої плоди дали. Мій труд дав свої плоди. Вот. Так правильно буде. Намалювався фіолетовий кристал, і ми зараз же його будемо зривати. Да.
І валим Анатель. І все, і мінус 2 героя, типа, я думаю, це прекрасно. Починаємо крутити поляну. Шукати потрібні нам камінчики. Вроде би багато, да, от камінців полетіло, типа, але потрібних мені не було. І до цієї пори нема. Ні фіолетових, ні червоних. Ось, і заєць. Дуже больно прописав заєць. І дивимось. І 60 сірша теж больно. Клика вдарила, мінус Рігард, це вже хреново. Ну і от. Я вже думав, все, шот, ахуєнно. Відіграв на ура, типа, ну, як на ура, 4 з 6, типа, нормальний результат, типа, що. Але щось пішло не так. Ну, зараз заяць ще раз фур, мінус клик, і я поняв, що все. Можна цей сушити веслом. Да. Все, дві тички і все. Та, така от була війна. Якщо у вас є 23 отряди на ману і ви шукаєте собі домик, то милости прошу к нашому шалашу. Все, всім гарного вечора, гарного настрою, мирного неба, всім па-па!